Доброго дня! Сьогодні в шахматці для забудовника в галузевій CRM-системі G+ CRM розглядаємо технічний паспорт. Технічний паспорт в шахматці для забудовника надає можливість знаходити квартири за технічним паспортом. Для прикладу, зараз в інтерфейсі пошуку в полі ТП пропишемо номер технічного паспорту, запускаємо пошук. Бачимо, що знайдена відповідна квартира до даного технічного паспорту. Можемо переглянути, що в налаштуваннях цієї квартири справді вказаний технічний паспорт. Такий же. Таким чином, забудовник має можливість знаходити квартири також за технічним паспортом. Це корисно і потрібно тоді, коли з квартирами починають працювати менеджери з супроводу нерухомості, оскільки саме для менеджерів супроводу нерухомості, для того, щоб розпочати юридичні процедури з квартирою, швидше буває знайти квартиру за номером технічного паспорту. Детальніше про те, як реєструвати технічний паспорт в CRM-системі і як працювати з технічним паспортом в G+ CRM, а також про взаємодію з державним порталом eConstruction.gov.ua я розповідаю в наступних відео. Можете переглянути ці відео на каналі G-PLUS․COM․UA. Ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на канал, поширюйте професійну галузеву CRM-систему для забудовників G+ CRM. Зараз рекомендую переглянути відео «Фільтр ціни за метр квадратний в шахматці для забудовника. Як знайти квартиру за ціною метру квадратного». Це відео ми виводимо на екрані.